Був такий період, коли ми реєстрували тут кримінальні провадження, відповідно призначався слідчий наш, так, ми відпрацьовували все, що могли зробити на рівні Рівненської області, відбір, допити, запити, так, це зазвичай тривало досить швидко, на протязі 3 тижнів, і потім ми відправляли за місцем зникнення, ну, наприклад, хай це буде Донецька область. Але там є нюанси. В чому нюанси? Що ці кримінальні провадження, вони ж не те, що WhatsApp відіслані, вони там спочатку заходили в нашу обласну прокуратуру, потім вони їхали в обласну прокуратуру, ну, пусть, ну, наприклад, хай буде Донецької області, а з Донецької області вони їхали за місцем зникнення, тобто до того відділу поліції, де знаходиться це місце зникнення. Ну, це зазвичай тривало на протязі приблизно місяця, і коли воно фізично не по ЄРДРу, бо вони ж ставлять відмітку, що вони скерували його за підслідністю, да? А коли воно фізично приходить в цей відповідний підрозділ, там вже призначався вже новий слідчий, вже доступу у цього слідчого, який був в Рівненській області, до кримінального провадження немає, а призначався вже той слідчий, який безпосередньо займався цим кримінальним провадженням. І ті слідчі були зобов'язані на протязі 3 діб дзвонити, ну, з моменту отримання, як вони отримали кримінальне провадження, дзвонити тим родичам і говорити, що я такий-то, такий-то, і я буду проводити досудове розслідування. Можливо, це також ще мали на увазі. Тобто не обов'язково, щоб слідчий був, ну, той, який був призначений з самого початку, да, і він буде до кінця. Бувають різні життєві обставини, у когось якісь відрядження, які, скажімо так, ну, не може слідчий здійснювати той, який починав, ну, далі досудове розслідування. В даному випадку, ну, з різних причин може змінюватися слідче. Це слідче може бути змінене.